Всі, вірніше, ухвали суду надійшли третього лютого дві тисячі шістнадцятого року. Відповідно, третього лютого в цей же день на протязі доби відомості були зареєстровані до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Зрозуміло.
У тому числі і за заявами заявника Руденка, і Меркулова. Однак, де були незрозумілі факти, тобто дійсно, як в даному випадку незрозуміло, яка саме фінансова установа була доведена до неплатоспроможності, є інструкція введена єдиного реєстру досудових розслідувань, де зазначається і П Н, ідентифікаційні дані, у тому числі фінансової установи. Тому ці дані є обов'язковими для внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань, а не просто, що стаття і все. А тому ми звернулися до суду, є це право звернутися до суду органу, який виконує рішення, для уточнення, роз'яснення і тому подібне.
Зрозуміло. Значить, будь ласка, Руденко.
Тому, ваша честь, в цій частині щодо злісного невиконання або взагалі невиконання рішення суду, ваша честь, я вважаю, що це є, ну, якби необ'єктивно, необґрунтовано. А щодо того, що прокуратура здійснює якесь ну, вже давлення на суд, ну, це теж є необґрунтовано, тому що звернення до суду з приводу роз'яснення рішення суду є передбаченим і К П К, і іншим чинним законодавством. А, а тому це не є ні тиском на суд, ні якимось іншим, як зазначає заявник, ну, давленням на суд. А тому я також вважаю, що це необґрунтоване ствердження.
Зрозуміло. Угу.
Ваша честь, я прошу не залучати оцю підробку. Вона, очевидно, сфабрикована на якомусь комп'ютері. Ми бачимо, що немає ніякого підписа реєстратора. Ми бачимо, що немає ніякої печатки. Значить, у відношенні цього повністю не, не записані ніякі дані, наслідок розслідування, правова кваліфікація, фабула, значить, особа, щодо якої здійснюється провадження, це, вони відсутні. Тут сказано тільки, що якийсь Тімань і слідчий Палюга. Слідчий Палюга в усіх заявах наших заявлено, що він не може бути слідчим по нашим заявам. Значить, те, що слідчий може і не веде, але даний документ суду не може бути залучений, бо це буде він залучений при, наприклад, при оскарженні неналежного розслідування чи іншого. Він нічого не підтверджує.
Зрозуміло.
У нас йдеться про роз'яснення постанови,
Ухвали.
ухвали про внесення цей, а не вже тих е, дій, які відбувалися після цього.
Зрозуміло, зрозуміло.
Тому їх залучати немає ніякого.
Заперечую. Товариш прокурор, я вам задавав питання з приводу, сторона наполягає відмови про направлення витягу Роз'яснив, що це суд вправі зробити, направити витяг, оскільки суд сприяє реалізації прав, в тому числі повідомлення про злочин. Ви заперечуєте проти цього чи ні?
Витяг.
Журналу судового засідання з приводу обставин, повідомлених в усному вигляді заявником про вчинення кримінального правопорушення.
Ну, ваша честь, я вважаю, що е, зміст заяви про скоєний злочин є достатньо.
Недостатньо.
Як, як сам зазначає заявник, що з- заява є достатньо для реєстрації відомостей.
Зрозуміло. Дякую. Значить, суд на місці ухвалив клопотання заявника зробити витяг, направити відповідно, значить, прокурору Дніпровської області, так, заявник у нас, для проведення відповідної перевірки, прийняття рішення за фактами, які зазначив заявник.
Так, ваша честь. І прийняття рішення як.
Разом з тим, суд на місці ухвалив клопотання прокурора задовольнити долучити до матеріалів, витяг з кримінального провадження, надати їм оцінку при прийнятті відповідних процесуальних, відповідного процесуального рішення. Так, <clears throat> зрозуміло. Е, Зрозуміло. Товариш прокурор, оскільки ви звернулися з даною заявою, у представника заявника будуть, оскільки ви заперечуєте, будуть якісь питання до прокурора?
Ну, я вже, в принципі, вияснив е, і відсутність кваліфікації, то, що я хотів уточнити, і, і відсутність упередженості, і відсутність е, будь-якої додаткової.
Зрозуміло. Тобто питань поки немає.
Немає.
Товариш прокурор, тепер особливе питання. Поясніть мені, будь ласка, ви ж прокурор, представляєте інтереси прокуратури, якою вимогою закону передбачено, що слідчий суддя, приймаючи рішення про е, внесення зобов'язання прокурора внесення відомості до єдиного реєстру, зобов'язаний кваліфікувати дані обставини, які зазначені в заяві. Скажіть, будь ласка, якою вимогою закону це передбачено?
Ваша честь, е, під час розгляду заяви е, встановлювалися обставини, е, які зазначалися заявником щодо скоєних злочинів. Так?
Обставини.
Е, Задавалися питання, е, заслуховувалися доводи та інше. Е, Ця вся інформація слугує підставою е, ну, не тільки для внесення відомостей до Р Д Р, а і кваліфікації правильної, відповідно до е, закону. Тобто ну, не йде мова, щоб саме суд зобов'язати, а роз'яснити, які саме обставини були з'ясовані в, в ході судового засідання, які були зазначені заявниками.
Угу. Угу. Товариш прокурор. Так, далі, будь ласка.
Тому, ну, дійсно, якою, яка фінансова установа була е, ну, доведена до неплатоспроможності. Це не в самій заяві невідомо, не, е, і невідомо в рішенні, ну, як обставина, яка з'ясовувалася.
Товариш прокурор, ви з'являлися в судове засідання?
Так. Також я з'являвся, однак після того, як
З'являлися. Як представник, звідки вам було відомо, що дане судове засідання проводиться саме в цей час з цими підставами? Ви з'являлися для чого в судове засідання?
е, я з'являвся для того, щоб направити матеріали скарги.
Направити матеріали скарги.
Так.
Відповідно до супроводного листа було направлено матеріали скарги.
Тобто ви не наполягали на те, що ми вас допустили в якості представника прокурора. Так я правильно?
Наполягав, наполягав, так.
Наполягали. Наполягали.
Я ж надавав їй наказ за вірною печаткою паспортних даних, так.
Наполягали.
Ну, вважав, вважав, вважав за можливе.
А чому ж тоді прокурор посилається на те, що він не знав і він зі змісту заяви вбачається, що він не скористався своїм правом, якщо ви були присутні в судовому засіданні?
А ваша честь, не скористався правом на ознайомлення з матеріалами, тому що, як зазначено, так.
Ага. Скажіть, будь ласка, товариш прокурор, я оголошував в судовому засіданні перерву, надаючи вам час е, для надання відповідних документів.
Так, ваша честь, я поясню.
Оголошував. Скажіть, будь ласка, товариш прокурор, ви заявляли заяву про ознайомлення з матеріалами справи?
Так. Я не, я не заявляв у зв'язку з тим, що я був недопущений.
Не заявляли.
Ну, я зазначив, в ухвалі не з'явився, а тому не мав на це права.
Вам... Е...
Як, як не учасник судового процесу.
Не заявляли, бо ми не були учасниками. Добре. Товариш прокурор, оскільки представляєте інтереси прокуратури, вас суд обмежив в праві ознайомитися з журналом судового засідання, з протоколом судового засідання?
Ваша честь, я,
Журналом, верніше, перепрошую, журналом і звукозапису судового засідання, не протоколом, протокол не вівся, журналом і звукозаписом.
ваша честь, хотів би зазначити про те, що в той час, як було надано матеріали звернення за заявами Меркулової Руденка, вже стало відомо, що буде розглядатися зазначені скарги на дії прокурора. В цей час, я вже не пам'ятаю, чиє це було вже клопотання або моє, або суду, надати час для надання суду вже документів, які підтверджують і посаду, і
Я вас питаю, чи з'являлись, чи знайомились, чи обмежував вас суд в ознайомленні з журналом і звукозаписом судового засідання?
повноваження. Ваша честь, у зв'язку з тим, що судом був недопущений до процесу, не, не, не мав юридичної можливості ознайомитися, тому як не являюсь учасником зазначеного процесу, який відбувався.
А, не допущено. Зрозуміло. Ви вважаєте, що ви не мали, не мали юридичного... Хто о, суд е, перешкоджав вам надати документи, які підтверджують ваші повноваження?
Офіційно?
Не, не перешкоджав.
Офіційно.
А неофіційно? Що означає офіційно, неофіційно для товариша прокурора?
Ну, ну, ну дивіться, ваша честь. По-перше, я звертався до секретаря, яка казала, що якщо не являєтеся учасником судового процесу, ви не можете ознайомитися. Ви можете...
А чому ви про це суд не повідомили в судовому засіданні?
Це було вже після судових засідань.
А чому ви не звернулися з відповідною заявою до суду, чи не, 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 не звернулися безпосередньо до судді?
Ми звернулися до суду із заявою. Ми звернулися, ваша честь, тому що це було після судового засідання, а для цього є відповідна особа, якій надаються заяви і клопотання. Це секретар або помічник, канцелярія суду.
Ще це канцелярія суду, до якої здаються всі відповідні документи.
Так, ваша честь.
А все подається в судовому засіданні відповідно до вимог Кримінального процесуального
І це я ж, ваша Я вже визначав, це було після судового засідання.
Тепер ще останнє питання, або майже останнє. Скажіть, будь ласка, якою вимогою закону передбачено, що в ухвалі суддя зобов'язаний дослівно, дослівно викладати обставини, які повідомляє сторона в судовому засіданні?
Ваша честь. М, Згідно статті триста сімдесятої Кримінального процесуального кодексу України встановлено, що судове рішення повинно бути законним, обґрунтованим і вмотивованим.
Ви не згодні з судовим рішенням суду?
Ні, я згоден, це, ну, ще це про те, що
Я вам роз'яснюю ваше право, що ви дійсно судове рішення не оскаржується, якщо ви не згодні з рішенням суду, ви не позбавлені права звернутися в відповідні органи, які також дають оцінку діям судді.
воно не оскаржується. Ваша честь, ми не зверталися
Це по-перше. По-друге, я вам хочу також роз'яснити, якщо ви на це полягаєте, роз'ясніть, де в статті триста сімдесят два написано і зазначено, що е, суд повинен зазначати
якої статті?
саме пояснення дослівно.
Якої, якої статті?
Тоді триста сімдесят два зміст ухвали суду.
Ваша честь, ми не посилалися на зазначену статтю.
Ви не посилалися. Добре.
Так, триста сімдесят друга стаття, ми її не використовували. Є стаття триста сімдесята, частина третя, де є написано, що мотивоване є рішення, в якому наведені належні достатні мотиви та підстави його ухвалення. А частина перша статті триста вісімдесятої Кримінального процесуального кодексу України передбачає можливість учасника судового провадження чи органу виконання судового рішення звернутися до суду, який ухвалив судове рішення, із заявою про роз'яснення судового рішення в разі, якщо судове...
Ваше право ніхто не заперечує. Ми зараз слухаємо дану заяву. Вибачте, що вас перебиваю, товариш прокурор.
Так. Тому і прокуратура звернулася з відповідною заявою.
Зрозуміло. Ви підтримуєте свою заяву?
Так.
Підтримуєте. Представник заявника, ваша позиція.
Я хочу задати питання, тому